Тож всім доброго-доброго ранку. Ми з пані Дарією дуже раді вас бачити, що ви вже, попри те, що сьогодні субота і ранок, ви вже такі енергійні. Але я точно знаю, що завдяки руханці ви станете ще більш бадьорими, енергійними і, головне, позитивними. Тож, дуже раджу всім починати. Пані Дар'я, ми до руханки готові.
Супер. Доброго ранку всім. Добре, давайте починати. Поки сідаємо. Угу. Починаємо. Так, я бачу, що багато хто з вас був вже минулих разів. Починаємо, як і в минулі рази, з голови. Сідаємо, плечики розправляємо, спинка у нас рівна. Угу. Робимо нахили в сторону. До одного плеча і до іншого. Степ 2. Треба зробити 20. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Угу. Добре. Зараз розвертаємо голову до одного з плечей і через низ ведемо до іншого плеча. Угу. Також 20 разів. Це раз вже зробили. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добре, далі давайте ручки розминати. Дивіться, все ще сидимо. Ваша задача буде підняти руки наверх і опустити вниз. Але, дивіться, проводимо не по сторонам, не зовсім по сторонам, а трошки через зад. Сюди і наверх. І вертаємо так само. Трошки назад і повернули. Угу. Так. Також 20 разів. Два вже зробили. Давайте далі. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ще два рази, 19, 20. Добре. Зараз будемо підіймати ручки вгору так само, але через перед. Сюди. Раз. І опустили. Також, коли руки заводяться нагору, спостерігайте за тим, щоб ручки трошечки зайшли туди за голову. Угу. Давайте починати. <clears throat> Один. Опустили. То було два, це три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Угу. Добре, є. Далі будемо плечі розминати. Ваша задача буде робити кругові оберти плечима, але такі дуже-дуже великі. Аж отакі великі. Угу. По 10 разів в кожну сторону. Спочатку починаємо рухати плечима назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу. Далі вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу. Добре, є. Тепер дивіться, що далі будемо робити.
Одну ручку виставляємо вперед і повертаємо її долонею нагору. Угу. Ваша задача буде не згинати оцей лікоть руки, що спереду, а іншою рукою потягувати отак от пальчиками руку і повертати назад. Угу. По 10 разів. Давайте. 1. Відпустили. 2. Відпустили. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Угу. Добре, зараз на іншу руку те саме робимо. Іншу руку виставляємо вперед, долоною нагору і затягуємо до себе ручку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу. Добре. Далі дивіться, треба буде встати на 4 опорні точки, тобто на 2 коліна і на 2 ручки. Вам треба буде з цього положення дуже сильно згорбитись, дуже сильно згорбитись і повернутись в зворотнє положення, але вниз не прогибатися, тільки в це положення. Звідси наверх і повернулись. Наверх і повернулись. Угу. 10 разів. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу. Добре. Стаємо в зворотнє положення. Перше, те, що у нас було спочатку, там, де спинка рівна. Зараз будемо прогибатися вниз і повертатися в попереднє положення. Тобто прогнулись і повернулись. Прогнулись і повернулись. Угу. Також 10 разів. Давайте. 1. Повернулись. 2.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу. Добре. Так, всі справились, да? Далі давайте трошки ножки порухаємо. Вам треба буде піднятись, затягти до себе коліно, відпустити. Затягти коліно, відпустити. Угу. По 10 разів на кожну ногу. Давайте. Один, затягнули, відпустили. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Угу. Тепер на іншу ногу. Давайте, приготувалися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Далі будемо піднімати ногу назад. Зараз будемо робити почергово. Спочатку одна нога, друга нога, одна нога, друга нога. 20 разів треба буде зробити. Один. Відпустили. Два. Відпустили. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. Угу. Так, добре. Далі будемо ножку трошки піднімати. Дивіться, встаємо. І ножку зараз будемо піднімати вперед. Так, раз, і опустили. Два, і опустили. Опорна нога, та, яка залишається на підлозі, має бути рівна. Угу. Давайте 10 разів. Однією ногою. Один, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, давайте на іншу сторону. Інша нога. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу. Далі дивіться, будемо робити нахили. Одна нога стоїть ззаду, інша спереду. І будемо нахилятись до передньої ноги. Ага. Так, давайте. 1. Піднялись. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу. Тепер міняємо ножки. Так, да, ножки поміняли. І робимо нахили до іншої ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу. Добре. Далі стаємо. Ножки трошки ширше ширини плечей. Руки заводимо наверх і робимо нахили в сторону. В одну сторону. Нахилились і піднялись. Нахилились і піднялись. Угу. По 10 разів на кожну сторону. Давайте ручки підняли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Тепер в іншу сторону. Так, ручки підняли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Так. Зараз ноги залишаються в тому самому положенні. Робимо нахили вперед. Бажано доторкнутися до підлоги, але важливо, щоб ноги в колінах не згиналися. Угу. 15 разів. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 5 разів. 11, 12, 13, 14, 15. Добре. Далі стаємо в положення випаду. Одна ніжка перед собою, інша стоїть на полу. Угу. Дивіться, спираємось руками біля цієї ноги. Ваша задача буде ручкою, яка біля ніжки стоїть, яка ближче до ніжки стоїть, намагатися доторкнутися ліктем до підлоги і назад. Угу. Ось, ліктем до підлоги і назад. Так, по 10 разів на кожну руку. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Так, міняємо ногу. Ногу поміняли. Руки ставимо. І рука, та, що ближче до ноги, опускається на лікоть. 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу. Так, добре.
Далі давайте трошки поприсідаємо. Угу. Давайте 10 разів. Ножки ставимо трошки ширше ширини плечей, носочки трошки в сторони. І сідаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. Клас. Тепер давайте трошки потягнемось. Коли тягнемось нагору, стаємо на носочки, витягуємось в стелю, крокуємо і аж витягуємо повністю себе наверх. І потім, коли видихаємо, опускаємось вниз. Так, поїхали. Витягуємось, крокуємо, витягуємось і видихаємо. І ще раз. Витягуємось, витягуємось, витягуємось і опускаємось. 2. Знову витягуємось, тягнемось в стелю і опускаємось. 3. Знову наверх. Крокуємо, крокуємо, витягуємось, опускаємось. 4. І ще разок. Витягуємось і опускаємось. 5. Добре. Давайте ще останню вправу зробимо. Ноги ставимо поширше. Треба буде рукою доторкнутися до протилежної стопи і піднятися назад. Угу. Так, да. 20 разів. Давайте. 1. Зараз іншою рукою. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так.
Ну що, повтомлювались трошки чи ні? Що скажете?
Та ні, всі так активно працювали, я б не сказала. Я думаю, що всі просто загартовані руханками, вже спеціалісти в нас зібралися.
Да, я бачила, я бачила. <laughs> Точно, точно.
Зараз ми покажемо. Всі, хто ручки тримає, хоче щось показати, зачекайте хвилиночку. Давайте подякуємо пані Дар'ї за ранкову спортивну руханку і відправимо їй сердечко, для того, щоб день у неї був активний, позитивний, такий самий, як і вона подарувала нам стільки позитиву. Пані Дар'я, вам дуже-дуже-дуже-дуже дякую. А всі, хто має якісь запитання, залишаються. Всім бажаю гарного дня і гарного позитивного настрою.
Пока-пока.
Бувайте!